В той день я проснувся, щоб збиратися в школу, це було о шостій годині ранку. Ми з мамою вже тоді включили телевізор, щоб подивитись. І ми перше, що чуємо, то це те, що почалось повномасштабне вторгнення.
Таким пригадує ранок повномасштабного вторгнення восьмикласник із Хмельницького Олександр Посвістак. Далі були звуки сирен.
Саме більше це було страх. Я спочатку не знав, як допомагати нашій армії. Через деякий час я згадав те, що у мене були збереження. Це були вже просто папірці, які можна було віддати, а не щось таке дуже важливе. Для мене головне була це перемога, яку ми обов'язково здобудемо.
До війни Сашко мріяв про квадрокоптер, щоб знімати мальовничі краєвиди Хмельниччини. За два роки назбирав двадцять п'ять тисяч гривень, але коли розпочалася війна, віддав їх на армію.
Я почав спочатку сам шукати якісь дрони, дивитись, які можна було купити. І потім звернувся до тата, який мені допоміг купити більш кращий дрон і передати його на армію.
Ще сорок п'ять тисяч доклали батьки. Так вдалося придбати квадрокоптер для морських піхотинців. Волонтери із об'єднання «Захист» передали його на передову. Сашко зізнається, не знав, як на його ініціативу відреагують батьки.
Він часто задавав такі питання, він підходив до цього. Але, ну, видно, боявся, скажімо, кошти, які складав весь час, наприклад, кілька років, і прийняти рішення, що їх віддати, ну, для, чесно кажучи, для нас це теж було шоком. Тому що, ну, ми допомагали, але допомагали там настільки, ну, відносно, це не в таких е, розмірах.
Після того, як батьки підтримали, Сашка з'явилася інша ідея для допомоги З С У – реалізовувати патріотичні календарі. З розробкою дизайну допомогли у комп'ютерній академії, де навчається Олександр. Одне із поліграфічних підприємств Хмельницького безплатно їх надрукувало. Продавали календарі у середмісті Хмельницькому, а пізніше до акції долучилися освітяни Хмельницької громади.
Серед навчальних закладів розповсюдили, і таким чином ми таку зібрали потужну суму, а це немало небагато, це двісті сорок тисяч гривень.
Паралельно ми проводили ще роботу з іншим проектом, і в загальній кількості ми закупили п'ятнадцять старлінків. Та половина, яка поїде на Донецьку область, вже частина поїхала, в основному на Соледарський, на Бахмутський напрямок.
Сашко та його батько зізнаються, погодилися на фільмування з однією метою – раптом їх історія надихне інших і допомоги для армії побільшає.
У мене є військовий брат, який дві тисячі чотирнадцятого року був на війні. І я хочу, щоб побистріше закінчилася ця війна, щоб він побистріше вернувся додому. І вся наша родина була разом.
Я пишаюся, звісно, дітьми. Я вірю в перемогу.
Віру в наші Збройні сили. От, і раді цього ми готові, скажімо, долучатись в дальнішому і створювати чергові якісь проекти.
Після війни Сашко хоче займатися улюбленими справами – грати у футбол, створювати комп'ютерні ігри та програми. І врешті купити квадрокоптер, щоб на відпочинку знімати мальовничі місця українського Криму.